Страждання від війни, біль за рідними домівками та віра у якнайшвидше наближення перемоги. Наболілі почуття після пережитого внаслідок воєнних подій жінки з дітьми ромської національності зі Сходу України зобразили на полотнах у стилі Петриківського розпису. Їх офіційно презентували в Мукачеві.
Это я створила как Украину. Это моя первая работа, э, это знак Украины.
Це герб України, так?
Да.
Я первый раз взяла кисти в руки и начала писать. Мне очень это понравилось, меня вдохновило. Я успокоилась, ну, как вам сказать, как стресс скинула с себя, и все хорошо пошло у меня.
Вот эта война, вот эта память погибшим, э, З С У и всем остальным, к большому сожалению. Вот это надія на майбутнє. Це є наш пан президент, це є наше З С У, це є наш народ незламний. Далі йде стомлені руки наші українські, да? Но, тем не менее, мы продолжаем жить. Вот такая у меня тема.
Зазвичай ми звикли знати, що роми – це тільки особи, які просять допомоги, які потребують допомоги. Виявляється, у Мукачеві організований прихисток для внутрішньо переміщених осіб, і він організований саме ромським фондом. Кожен з, з тих, хто проживав, хто втратив домівку, хто пережив біль і зрозумів жахіття цієї війни, він міг свої емоції викласти на картину.
Майже три десятки робіт написані в ромському шелтері Мукачева під час семиденної арт-терапії. Організувала її керівниця Асоціації ромів «Зор» Марина Бублик, яка вже кілька років займається допомогою представникам ромської національності. Каже, заняття за мольбертом дали результат.
Щоб наші ромські жінки разом з дітками отримали психологічну підтримку саме через арт-терапію, знизили свій стрес, знизили напруженість. І вже на третій день ми побачили певну, е, певний результат. Діти почали краще спати, е, жінки стали більш сконцентровані, і картини з чорних ставали більш у світлі, у світлі тони.
Пані Марина разом з керівництвом Мукачівського району та громадськими організаціями і організувала благодійну виставку «Продаж робіт». На урочисте відкриття завітали представники влади, волонтери та громадськість. Кожен обрав роботу до душі та придбав її з-під молотка. Вартість картин на аукціоні стартувала від п'ятисот гривень.
Щось мені до душі припали ці дві. Відповідно, ми картини, якщо десь так, то ми їх хочемо придбати, щоб подарувати благодійникам і донорам, які з-за кордону допомагають і надсилають нам все, що потребує Україна. Тому ми з такою метою хочемо придбати ці картини.
Ну, хоча війна йде, і Перемога все ближче, але ще не нас- не наступила ще перемога, хоч вона і все ближче. Але я щиро радий, що у нас вже є можливість проводити і культурні заходи, і що от ці ромська спільнота, яка е, збагатилася переселенцями Сходу, вона стала більш, більш різноманітною, більш цікавою, хоча і ну, була і до сих пір. Але насправді вона тепер має можливість хоч трохи відволіктися від війни і проводити хоча б такі культурні заходи, які разом з тим є благодійними і допомагають нашим воїнам, нашим захисникам захищати Україну.
Нереалізовані на заході картини виставлять у соцмережах, аби продовжити уже онлайн-аукціон та зібрати якомога більше коштів. Їх, за словами організаторів, спрямують на потреби сто двадцять восьмої Закарпатської гірсько-штурмової бригади.